Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную стрічку, яка світовідображаюча. Вона дозволяє в час, коли е, на дворі темно, мати більш яскраву свою, е, свій одяг, має можливість відбивати світло на вашому одязі, чим робить людину, яка їде на велосипеді, бігає чи звичайний пішохід, е, дуже яскравий одяг, е, завдяки тому, що на одягу є отака стрічка, яка відбиває світло. Якщо буде їхати велосипедист на зустріч, автівка, велосипедний, велосипедна стрічка буде дуже гарно відображати чоловіка, людину, дитину, жінку. Дана стрічка від торгової марки M-wave, вона така гнучка, вона на ліпучках. Тут написано, що trousers and arm strap. Мається на увазі на штани і на рукава. Комплект цієї відобража... світовідображаючої стрічки — це дві такі смужки, вони резинові. Це така наклейка, не наклейка, а це вона, ну, намальована, мальована. Це краска, це краска, яка знаходиться на резинці. Якщо резинку розтягувати, то це е, надійна краска, яка не е, відлетить, не пошкрябається, е, ну, буде надійно триматись. Є дві ліпучки, і мається на увазі жорстка і м'яка, які дозволяють цю стрічку звичайним образом на руку нанести, і буде дуже гарно оця стрічка ввечері відображати, чи на ногу. Байдуже, яка буде у вас розмір вашої ноги чи руки, вона завжди буде триматись. Тобто це достатньо <clears throat> гнучка, широка резинка, яка за своєю длиною має розмір від краю, мається на увазі, до краю. Тут тридцять і тридцять три сантиметрів, мається отак на увазі. Вона широка, за шириною вона має два з половиною сантиметрів, і е, її можна використовувати, коли ви ввечері займаєтесь спортом чи ходите по вулиці. Дана стрічка дуже е, <clears throat> сучасна тоді, коли на дворі небагато світла, коли вимикають світ, коли економять світ в Україні, дану стрічку дуже зручно використовувати в усіх е, місцях громадського приміщення. Бажаєте купити стрічку M-wave, щоб ввечері відображала людину, щоб світловідображаюча стрічка була на вашому одязі, купуйте, вона продається в комплекті. Дві штуки. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Якщо бажаєте придбати, переходьте через канал VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте постійним покупцям знижки. До зустрічі!